Э, Артур, ну, во-первых, с днем рождения, конечно же, прошедшим. Э, Счастье, здоровье – это самое важное. Э, У меня сейчас такое ощущение, что э, больше проблема не в наличии физического здоровья как такового, чтобы там рука не болела, зуб или что в этом роде, а скорее э, больше проблема в моральном здоровье, потому что, ну, типа, такие времена. И что самое хреновое, что с моральным здоровьем потом страдает и физическое здоровье. Поэтому я тебе хочу пожелать, чтобы у тебя всегда была, были люди, было то, что тебя заряжает. Потому что, ну вот сейчас же постоянно даже в инстаграмах, да, ночью мы не спим, потому что боимся обстрелов, а днем мы не спим, потому что хотим жить. И вот я тебе желаю, чтобы у тебя всегда была эта сила, которая тебя зарядит, которая будет давать тебе смысл двигаться, хотеть, ну, чего-то нового и так далее. Э, Желаю тебе мечтать и строить планы, потому что иначе, если мы не мечтаем и не строим планы, то это просто набор каких-то хаотичных действий, непонятно ради чего. Ну и, конечно же, э, чтобы тебе просто приносила радость твоя жизнь, твое окружение, твоя работа, чтобы приносила, конечно же, и денег, и, ну и всего самого наилучшего за тебя.
Да, я відео знімаю. Посміхніться. Так що це таке, як от можна?
Ага, добре.
Секунду тільки. Я вас знімаю, вам це не вбираю.
Добрий день.
Добрий день, вітаю, я Міла, гарного вечора. І продуктивно, так хто знає, хто знає.
Як, як ваше заняття? Як ваше, як ваше заняття, коли випуск?
Що? Ще, ще не було?
Ні, коли?
А коли, коли? А, тринадцятого має бути випуск уже.
О, так ми з вами виступаємо, я ж також тринадцять.
А ми до вас прийдемо підтримати.
Вас... Боже мій, які ви молодці.
Я вітаю вас.
І ми вас
Ростислав, добрий день.
Ростислав, Ростислав, а можна тебе?
також, і ми вас також. Яка секта.
Так, всі тут, да, є?
Я не знаю.
Так,
Якісь красиві творчі люди. Секта, секта.
Вішалка, яка не буде ламатися.
Якісь красиві хлопці.
Ну дивіться, все, театр починається ж вішати, все правильно.
Красиві дівчата, їх вже ненавиджу.
Просуваємося, шановні екскурсанти, просуваємося далі. Тролів. Малий, під сходами, там знизу така маленька-маленька. Це для побутової фігні всякої. Але, враховуючи те, що в нас є печера тролів, має бути якась королевська кімната.
Королівська.
Королівська. Королівська.
А, а королі сиділи на чому?
На троні. Тому позаду мене тронна зала, можна зайти подивитися.
Я нікого не знаю.
Пані та панове! Так, погнали, будемо все вам показувати.
Не можна. Там
Треба, щоб всім дуже було чутно.
Це другий поверх?
Вони чутно, дійсно. Тут у нас живе Гаррі Поттер. Головне, головне, не заходьте. Він боїться людей.
Це ті, хто не бачить, а, маленька кімнатка розміром з гнома праворуч під, під, під сходами.
Супер! Він, він просто, він просто далі буде. Ви все одно не побачите Гаррі, бо він тікає.
Бо треба
Він тікає, коли двері відкривають.
Всі от сюди зайшли, отак от. Тільки Ліна там тут руїни пускай, поки туди, ми зараз туди теж дійдемо.
Скажіть, а, а чи можливо
Я їй тоді відео. Вона каже, що всі такі гарні, я
Клас.
Це моє. Оце моє.
Це в нас тепер е, куточок реквізитний. Тому е, в цьому куточку можна буде брати реквізит на будь-які вистави, репетиції, що завгодно, етюди на заняття, коли хочете, це все тут. Да.
А це я принесла.
О,
Бачимо,
Я хотіла в поле виїхати колись.
Ми чуємо. Не так добре, але чуємо.
Виключити світло, взагалі шикарно.
Виключити, бо зараз ми
Вау. А вибачте, відео.
Буду робити ставки, як на справжньому аукціоні. Буде три подарунки. Третє місце, друге місце, перше місце. А, подарунки, е, побачите, які ми не будемо їх озвучувати, вони такі легенькі, прикольні, але вам сподобаються. Вот, і а, яка задача? Заробити якомога більше.
Так, я готова.
Але, але,
Не падай на тобі, на грошей так не дадуть.
на майбутнє, дивіться.
Коротше, тут зараз проходить аукціон і тут все куплено. Він виграв, бо він все знає. Ой, не він, а він.
Найдешевший.
Коротше,
Індивідуальне заняття.
це Макс Барських.
Індивідуальне заняття.
Пробне заняття.
Якийсь Ростислав, я його не знаю.
Пробне заняття.
Все куплено, все куплено.
Колишніх адмінів вивезти.
Вони там викладають, звісно, вони все знають.
Герман!
Вони Подставні особи вообще. Короче, всіх тут викрили. Зараз буде сюрприз, сюрприз.
Это не оно, но не так не знаю.
Добрий вечір.
Давайте зробимо велике красиве коло.
Стоп, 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 відео, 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 відеофіксація.
Нікола,
Час, нам треба почекати Германа.
І визиваємо сатану. Герман пісня.
А, тіса, тіса.
Кровавая Мэри, кровавая Мэри.
Пиковая дама, приди.
Пиковая дама, да. Бля, вот пиковая дама, точно, я забыла.
Так у нас не день народження.
Герман, тебя ждем!
Герман!
Давай в центр, давай в центр.
Секунду, я не дуйте.
Дивіться, яка у нас була ідея. Ми думали, щоб стати всі якраз в круг. А у нас, звісно, не день народження. Я думаю, не день народження має бути класно, якась ще більша тусовка. Вот. А якщо так подивитись, то те, що ми писали в тому смс, що у нас такий новий етап, нове приміщення, нове дихання, нові енергії. Давайте назвемо це так. Вот. Тому я пропоную, щоб зараз кожен загадав своє бажання, і щоб воно, можливо, буде пов'язано якраз з вашою творчістю, з розвитком і з академією теж. І на рахунок три всі задуємо свічки, окей?
Окей.
Тільки на рахунок три.
Максимально.
Діана, не зальємо свічки, я заберу. Да, Вероніка у нас наймолодша. Ні, ми казали дорожче.
На жаль, в мене немає таких грошей. Всі, в мене всього двісті.
Дві вісімсот! Дві вісімсот! Дві вісімсот!
Так.
Зірка красна, буде хай різдвяна сукріпа. Світло, щедре і багате, пахне сіном у оборі, всяке збіжжя у коморі, хай минає хату злоба, водиться нехай худоба. У вінчівках у дотепах з колядою і з вертепом. Хай бажання це здійсняється, Христос рождає.
Амінь. Києве мій.
Харков бой!
Простите меня, мужики, за то, что не был в АТО! Блядь, я там не об этом.
Я хочу зі всіма вами попрощатися.
Ми Хай лунає
тобі дозволяємо.
В это же время, в этой же песне подумал.
Хай танцюють гості, гості, гості.
І лунає пісня.
Ротик. Грай, грай, грай.
Стоп, стоп.
Ротик off. Так. Я хочу побажати вам всім гарного вечора. У нас нове місце, це нові пер... блядь, переміни. Це новий початок, це нові люди, нові знайомства. О, нова
Не кусай ее!
Я бажаю вам сходити в цей прекрасний музей і відчути, відчути, відчути всі ваші емоції.
І відчути.
Гарного вечора.
Пока, Кана. Не, не, давай, пока. А, еще.
Як їх звуть?
Еще,
Кана, Кана, Кана.
Кого я забыл? Кого я забыл? Все про.
Ось така цячка. Поняв, як бухають люди. А ви знімаєте? Окей.
Браво! Эй! Уходим, ребята.
Щоб не подумали.
Женился в нынешнем году, вот невесту никак не найду. Цыганочка, за, за цыганочка.
Ну що таке?
Дайте денег! Денег нет!
Сашенька, ти ювелір! Киця, давай! Гениально!
Не знаю, що там за алкоголь був. Ну, насправді, так, я, я заздрю, що не мене так ставило.
Причем, что первые секунды три мы друг друга не били, прикол в этом.
Так, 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 так.
Хлопайте, блядь!
Я хочу тебе холодный Не-не-не-не, не це.
У меня есть.
А ребята, два движения. І тепер. Подготовка.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, вигравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир наш расу, часом Барабашу привалила кашу. Жир. Горшок каші, горшок каші, ще із воза швивня, щоб на нашій на вулиці збиралася збивня. Горшок каші, горшок каші, ще із рака клешні, щоб на нашій на вулиці не ходили брехні. Шир-шир наш расу, часом Барабашу привалила кашу. Шир.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, муа.